Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
В моїй країні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о 4-й годині.
Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади.
Моя Україна — Чорнобиля дзвін і привид у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний.
Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах. Та з Києва голос: тримаємо стрій, моя Україна єдина.
Україна моя, Симиренковий сад і слово Тараса пророка. Моя Україна не знає назад. Вперед її впевнені кроки.
Моя Україна подолана ніч, на попелі виросте колос. Моя Україна Зеленського клич і Арестовича голос.
В крові заклинаються наші вороги, на час їх смертна година, засяє у світі, як нова зоря, безмежна моя Україна.
Дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій мозок сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій, моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають. Щоб країна ввійшла в майбуття вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя України найкращі сини. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком і днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Мужність. Я думаю, у кожного українця це слово закарбувалось десь глибоко в серці. Зараз майже в кожній родині, в розмовах ми можемо почути слова «хоробрий», «мужній», «захисник». А що ж таке мужність? Про мужність нам яскраво може розказати Леся Українка у своєму вірші.
Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа?
Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні.
Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі.
І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна.
Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, І, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать.
В довгою, темною нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідню, ясну владарку темних ночей.
Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Мужність – одна з чеснот, що виявляє моральну силу при подоланні страху. Мужність часто виступає як здатність переносити страждання, включаючи фізичний біль.
Мужність не дається на прокат.
Мужність складається не в тому, щоб перебороти небезпеку, а щоб зустрічати її з відкритими очима.
Хто повний милосердя, неодмінно має мужність.
Не дивно, що синонімами мужності є рішучість, хоробрість, відвага, сміливість. Кожне з цих слів характеризує людину як сильну і готову до дії. Я можу сміливо заявити, що наша країна є хороброю, сміливою, відважною і рішучою.
Наша батьківщина – найкрасивіша країна, найбільш плодовита земля. Вона виплекана слізьми і кров'ю. Тут виростають мужні й хоробрі захисники.
В садах і дібровах у вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно.
Живемо під небом ясним, а навкруги шляхи поля, і села, і міста прекрасні, це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співучі вірші Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля. Розкажу про Україну, де Дніпро по хвилях синіх, лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квітне край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Слава Україні! Героям слава!